Як всі ми знаємо, вже ворог використовує дуже велику кількість коштів на пропаганду, але ми повинні людям і нашому майбутньому поколінню доводити те жахіття війни, що зараз у нас в Донецькій області. Тому без нашої допомоги, без вашої допомоги, я зараз ці книги передам вам, ви передасте в громади, і щоб ці всі книги знаходились в скупченнях людей, там, де вони знаходяться.
Для громад це дуже важливо, і ми сьогодні бачимо, що є книжки, які вже написані саме про Маріуполь, про Маріупольський район, і для наших громад буде велике, ну, велика радість і велика потреба саме побачити ці книжки на наших хабах, на наших центрах підтримки.
Ми вдячні обласної державної адміністрації, керівнику Вадиму Сергійовичу Філашкіну за цей захід, який відбувся. Ми отримали багато книжок, в яких розповідається про новітніх наших героїв, книжки, які говорять правду про сьогодення, про агресора Російську Федерацію, про наших героїв, які сьогодні стоять на захисті нашої країни. І це дуже важливо для молодого покоління.